Заяви Верещук, да, про те, що потрібно готуватися, я повідкривала собі фотографії, що потрібно готуватися до затяжної війни. Давайте подивимося, що це за заява, чому вона зробила таку заяву, що це за заява, що українцям потрібно готуватися до затяжної війни. Заява Верещук. Що це за заява? Карта шута одразу. Зняти якісь обмеження. Заява, на чому вона основана, ця заява? Не та? Ні, слухайте, давайте так, я, я зрозуміла. Значить, ця заява, вона взагалі як посильний, да? Вона людина, яка транслює новину. Їй, як король Пентаклів, їй доручив. Вона в цьому плані як... Ой, Боже, як воно блищить. Вона в цьому плані як паж Пентаклів, людина, яка мала донести новину, да? Тобто мала донести якусь новину від поручення короля Пентаклів. Для чого ця заява, на що вона направлена? Десь збільшити якесь виробництво. Ця заява на публіку по карті Зірка, да, збільшити виробництво, зробити так, щоб не зупинилося, щоб десь, можливо, мало дають по п'ятірці пентаклів, треба, щоб давали більше. Тобто заява ця, знаєте, як по шуту, вона, ну, має інший сенс. Це не те, що ви подумали, тобто, да, в неї інша мета. Для короля жезлів вона більше, щоб зняти якісь обмеження, щоб король жезлів розкрив свої очі. Да, тут вісім мечів, щоб він розкрив свої очі і почав щось діяти. Мабуть, десь зупинка, хтось дуже сильно обмежує Україну. Про ресурси мова йде. Так, да, абсолютно, про ресурси, по правосуддю, що ми захищаємо свої інтереси. Сто відсотків. Ну, тут, знаєте як, і інтереси України, і свої інтереси спіль, свої інтереси власні по карті відлюдника.
Які твої інтереси в цьому? Ну, вибори, майбутнє, може новий пост, може просто, ну, звернути на себе увагу. Ну, більше момент виборів. Думаємо про майбутнє, да? Політична кар'єра, думаємо про майбутнє. Ну, давайте подивимося взагалі в плані заяву, то ми зрозуміли, чи чекає Україну затягнута війна, чи готуватися українцям до затягнутої війни. Карта смерті – ні, не готуватися. По цій, по цій карті, знаєте, смерть, е, карта, яку не можна відмінити. Її можна там трошки гальмувати, але не сильно. Ну, бо смерть, коли вона має прийти, вона собі там запланувала, вона і прийде. Карта така причина-наслідок, карта кармічна, карта про те, що все прописано, і що б вони там собі не говорили, які б заяви не робили, воно як має статися, воно станеться. По смерті ні, це не про затяжну війну мова. Ну, давайте спитаємо, як закінчиться війна в Україні, да? Ну, колись я робила розклад про те, що це буде швидко, потім хтось швидко як, активні бойові дії, да? Що буде там декілька етапів. Ну, давайте ще раз, давайте перепитаємо, як закінчиться війна в Україні, як? Швидко, повільно, етапами, як закінчиться війна в Україні. Я секундочку. Так, панство, перепрошую. Два етапи. От дивіться, буде, е, закінчиться вона, будуть гарні новини для певної території, для частини, ну, для частини території. Да? Мир буде не на всій, е, не на всіх землях, давайте так. Карта миру, п'ять пентаклів, п'ятірка жезлів, двійка жезлів, тобто будуть ще території, трійка жезлів, будуть ще території, за які потрібно буде а, домовлятися, які потрібно будуть повертати. Яким буде закінчення війни в Україні? Два етапи. Перший.
Це, знаєте, гарні новини з Росії, перший етап, ну, така, типу, кінець королю Пентаклів. Ну, типу, коли зміниться режим, да, або коли прийде кінець королю Пентаклів, от тоді буде про що поговорити. Це, типу, як перший етап. Що, що він для України, цей перший етап? Це момент тиші, це момент перемовин, це буде якась ще третя сторона, через яку, ну, це момент тиші, четвірка мечів. А другий етап? А другий етап буде ще трошки по часу тягнутися, і цей другий етап – це буде боротьба за наші території. Тут, розумієте, як і двома шляхами. Тут буде і військовий шлях, і е, політичний шлях з приводу повернення наших територій, з приводу, ну, домовленості, да, щоб нам повернули своє. Повернення контролю над своїм. Я не впевнена, що це прям військовий ш-, ну, давайте я щас перепитаю. Тут якось точково, і це не зовсім як війна. Ну, як будуть повертатися потім території після закінчення активних бойових дій? Як будуть повертатися території? Паж, паж мечів, карта конфлікту і провокацій, але не карта війни. Але давайте я, щоб сама витягнула карти, як будуть повертатися окуповані території після зупинки активних бойових дій, яким чином? Чи будуть там військові дії? Чи будуть там щось зі зброєю, якісь провокації? Ну, от, роз... ну, да, можливо, десь ще якісь обстріли, але знаєте як, момент, ну, точково. Це по Верховній Жриці е, йде розрахунок на тих людей, які там залишаться. В плані військових дій, ні, я не бачу тут військових дій. Момент провокації, да, створення якихось конфліктних таких, ну, небезпечних ситуацій, десь когось провокувати, да. Але в основному це як, ну, перемовини, перемовини.
Нам потрібно буде як, ну, підсилювати свої кордони. Ну, я, я, я не бачу, це не карта війни. Тут, ну, ви зрозуміли, да, такі собі конфлікти і тримати на контролі, тримати сили на контролі. Це да. Ну і давайте ж спитаємо з приводу цього року, да, чи закінчаться активні бойові дії в цьому році, бо будемо так тримати, да, це питання на контролі. Постійно всі говорять про ту затяжну, про вибори штатів, вибори в Росії. Чи закінчаться активні бойові дії в Україні до кінця ах, цього року? Чи закінчиться? Карта імператора. Ну, от, бачите, карти і говорять. Дивіться, карта імператора, карта, да, карта порядку, закону, повернення порядку, да? Але під дияволом. Тобто будуть ще певні обмеження на деяких територіях по відлюднику, ті, що потрібно, будуть повертати. Так що да, так що да, чи закінчиться карта вежа, да. Залишаться провокації і такі собі конфлікти. Тому, друзі,